Всім доброго мирного дня. Маємо сьогодні тридцяте травня на дворі, вже майже літочко. Сьогодні будемо грузити п'ятсот вісімдесят Sampo, купили в нас люди. Їде на Київщину, Обухівський район, село не пам'ятаю яке. Подивлюсь, то напишу для цікавих. Можливо, хтось захоче побачити, які ми комбайни продаємо. Поїхати подивитись, тоді до нас звернутися. Ось такий Sampo. п'ятсот вісімдесяточка. В гарному стані, з невеликим напрацюванням, повністю в оригіналі, не мальований, не варений, нічого. Ось так. Приїхала машина, зараз будемо грузити. Жаточку я вчора відчепив, щоб було трошки краще і легше. Ось там машина в нас вже готується з лаветою. На лавету покладемо жатку. А жаточка в нас знята. Вчора я підготувався трошки, щоб сьогодні було менше роботи. Ось так воно виглядає. Зараз ми спочатку, напевно, комбайном заїдемо, потім жатку покладемо. Не знаю, буде як, то зніму вам погрузку. Якщо не буде як, то не буду знімати. Кажу вже фінальний етап. Ну, початок вам показав. Далі слідкуйте. М-м, не знімав, сам заїжджав, то покажу вам, як вже стали. Ось так у нас вийшло стати. Зараз ще жатку будемо пробувати, можливо, навіть на машину влізе. Зараз подивимось. Далеко. Цю сторону тут ще драбинку ми заберемо, бо вона трохи виступає. А так, в принципі, повинно бути добре. Повинно бути добре. Ну і попробуємо жатку. Якщо не влізе жаточка наверх, то будемо тоді на лавету їхати. Ось така у нас вийшла штучка. Ось так якось у нас вийшло. Жатку поклали ззаді все-таки, не клали на лавету, вона влізла і так. Та лавету хлопці так будуть вести, бо їм десь додому коротша дорога. Ось така у нас вийшла загрузочка. Добрий день. Сонце світе.
Ось так, казав вже, їдемо на Київщину, Обухівський район, яке село, напишу там нижче під відео тоді. Всім дякуємо за перегляди, всім гарного мирного дня.